Загадковий феномен біолюмінесценції. Багато морських організмів можуть світитися в темряві, виробляючи так зване біолюмінесцентне світло. Це явище особливо поширене в глибоководних зонах, де сонячне світло не проникає. Наприклад, риби-вудильники мають спеціальні органи, які випромінюють світло і допомагають їм приваблювати здобич. Але як саме розвинулася ця здатність і як організми контролюють світіння, залишається для вчених загадкою. Щоб краще зрозуміти масштаб впливу океанів, можна порівняти їх з іншими великими екосистемами, такими як ліси або пустелі. Наприклад, амазонські джунглі називають легенями планети, оскільки вони виробляють 20% кисню на Землі. Але океани дають у 2,5 рази більше кисню, і якщо лісу достатньо площі для підтримання екосистеми, то океан – це своєрідний рухливий світ із тисячами різних умов у кожній точці глибини.